The problem of the human heart
Проблема людського серця не в тому, що ми нечесні.
is not just that we are dishonest. Our dishonesty comes, is rooted in the accusation that God is lying.
Наша нечесність починається зі звинувачення, що Бог нас обманює.
Real dishonesty in our life starts when we distrust God.
Справжня нечесність у нашому житті починається з того, що ми не віримо Богу. Пригадайте першу спокусу.
Uh, the first temptation, Adam and Eve were pretty happy people.
Адаму з Євою непогано жилося. Вони жили в досконалих стосунках з Богом.
They lived in perfect relationship with God.
Але ось приходить змій, сатана, і перша спокуса стосується істини.
Along comes the serpent, Satan. And the first temptation has to do with truth. The serpent comes up and says, hey, how are things here?
Сатана приходить і каже: «Ну як ви тут?»
And Eve and Adam say, well, this is good and that's good and this is good and we're not supposed to do this uh, fruit and God knows what he's doing.
Адам з Євою відповідають: «А отак і так. І тут нам добре, і тут, тільки оцього плоду не можна їсти. Бог, певне, знає, що робить». А сатана на це каже: «І що, Бог сказав, що з цього дерева не можна їсти?
God said, you must not eat of that. You know why?
А знаєте чому?
He knows that if you eat of that, eyes will be open.
Він знає, якщо ви з'їсте цей плід, ваші очі відкриються, і ви будете подібні йому.
You will be like him. Down.
Він хоче обмежити вас.
He's trying to fool you.
Сатана каже, Бог вас хоче обманути.
He's trying to deceive you.
По суті, він заклав у них сумніви у Божій праведності.
And what Satan did was he insinuated against God's veracity, against God's truthfulness. The first temptation and the first sin was not eating the apple.
Перша спокуса і перший гріх були не в тому, що люди з'їли плід, а в тому, що вони повірили, ніби Бог їх обманює.
The first sin was to believe God. And starts the minute we trust God's honesty.
Людська нечесність починається, як тільки ми перестаємо довіряти Божій відвертості. Ми робимося обманщиками в ту ж секунду, коли вважаємо обманщиком Бога.
We will lie,
А повіривши Богу, ми більше не скажемо жодного неправдивого слова.
and you will not tell a lie again.